Привіт! Сьогодні випікаємо бананові мафіни. Нам знадобиться 300 г борошна, пів чайної ложки соди, 1/3 чайної ложки солі, ванілін або ванільний сахар, розпушувач, 2 банани, 1 яйце, 150 г цукру, 6 столових ложок олії. Розпочинаємо. Беремо банани, починаємо чистити. Щось не видно, та, напевно. У мене такі переспівші. Взагалі, ну вони смачні, смачні будуть. Так, прибираємо все зайве. Ось так. Розминаємо банани вилкою. Можна до однородності, можна ні. Це вже за вашим смаком, як вам більш подобається. Розминаємо. Ну, я розминаю так не зовсім дуже, прям щоб вони як пюре було, але бо знаю, дітки, якщо щось попадеться, буде не дуже їм. Так, вбиваємо одне яйце сюди, додаємо цукру, солі, ваніль. У мене ванілін, можна ванільний цукор, там можна екстракт ванілі, за вашим смаком. Перемішуємо все до однорідності. Тут прийшов маленький жук, стибзала лопаточку. Тепер додаємо олії. Ну, я вважаю, що можна олію додавати, а можна додавати вершкове масло. Теж підійде. Розтоплене. Зараз будемо просіювати борошно. Так, зроблю ось так, напевно. В борошно я додаю розпушувач. 2 чайні ложки десь його потрібно. І соди пів чайної ложки. Тут вона розсипалась трішки. І просіємо сюди.
У борошно, не знаю, як там. Муку обов'язково потрібно просіяти, щоб було більш пухке м'якесеньке тісто. Тісто просіяли, тепер замішуємо тісто. Ну, я замішую виделкою, бо малеча ложку стицяла <laughs> таку силіконову, тому замішую так. Я буду випікати в силіконових формочках, я їх нічим не змащую. Тісто готове. Накладаю у формочки. Десь, не знаю, десь по дві, мабуть, столові ложки. Кого можна робити і в бумажних формочках. Тому дивіться, можна в залізних. Якщо будете робити в залізних тефлонових, то потрібно змащувати олійкою, щоб була олійка, бо вони поприлипати можуть. Так. Ось так у нас. У мене суцільних таких немає. В мене суцільні там квіточками, якимсь ще. Тому я якось ось так в цих окремих роздільних зроблю. Так. Так. Забула сказати, коли наповнюємо формочки, потрібно ввімкнути духовий шкаф або духовку на розігрів 180-190 градусів, десь так. У мене вийшло з усього тіста 12 кексиків. 12 формочок у мене було, якраз воно розподілилось на 12 штук. Тому, як розігріється духовка, ставимо випікати в духовку. Так, достаємо. Ой, наші. Тихо, не підходь. Мафіни, дивіться, які вони класні.
Десь вони в мене стояли годину. Напевно, в мене стара духовка. Десь годинку вони стояли. У кого духовка новіша, то десь хвилин 20-30. Мафіни. Ось такі гарненькі, чепурненькі. Десь тут в мене я витягувала, ось він надламався, ось всередині ось такі. Да. Трішки зараз охолонуть, присиплю цукровою пудрою і все. Бо вже тут он їсти хочуть.